Друзі, взагалі, дуже добре, що ми приходимо, слухаємо про Ісуса Христа. Чому? Річ в тому, що Ісус Христос єдиний і неповторний в своєму роді, якщо можна так сказати. Єдиний Спаситель світу, єдиний посередник між Богом і людьми, єдиний той, хто має владу, всю владу. І якщо ми ставимо на меті познайомитися з Ним, ми дуже добре робимо, тому що це найважливіше заняття, яким ми можемо займатися на землі. Цікава річ. Я часто зустрічав людей, наприклад, там, літнього віку, які казали: ой, я вже старий, це молодим треба. І зустрічав навпаки молодих, які казали: це як я буду на пенсії, тоді ви мені розкажете. В нас тут зараз переважна більшість вже, мабуть, пенсіонерів або передпенсійний вік. Але, друзі, дуже добре, що ми, однак, знаходимо час і можливість для того, щоб познайомитися з Ісусом Христом. Я даю 100% гарантію, що через 100 років навіть самого молодого, хто серед нас тут є, уже на цій землі не буде. Чи може хтось сумнівається? Тоді питання, а де ми будемо? На тому світі. Так от, коли ми прийдемо на той світ, ми не будемо згадувати, де ми жили, в якому місті, чи в якій хаті, яка хата в нас була. Ми не будемо згадувати, яка в нас була пенсія чи зарплата. Ми не будемо згадувати, що ми снідали, чи вечеряли, чи обідали. Це все втратить абсолютно всяке значення. Знаєте, що ми будемо згадувати? Ми будемо згадувати ті моменти, коли ми слухали про Ісуса Христа. Коли ми починали міркувати про Нього, думками звертатися до Нього. І ті з нас, хто повірив Йому або повірить Йому, ті будуть тішитися і дякувати Богу за ті хвилини, які були на цій землі, які допомогли зупинитися і обрати інший напрямок життя, хай навіть у старості, хай навіть незадовго до смерті, але обрати той шлях, який веде до Бога. А ті, хто відкинуть, не захочуть, вони на тому світі теж згадають ці моменти і будуть кусати собі лікті, рвати волосся, скреготати зубами через те, що мали можливість увірувати в Христа і піти за Ним, але не захотіли.
Тому ці наші зустрічі, вони мають надзвичайно важливе значення. Хай Бог благословить кожного, щоб ніхто з нас потім не жалкував про те, що вчасно не прийняв рішення, щоб ми кожен вчасно зробили цей крок назустріч Богу. Оголошення в нас такі. Наступна наша зустріч буде через 2 тижні в суботу, це 8 березня, здається, якщо я не помиляюсь. 8 березня на 15 годину. <clears throat> Запрошуємо не тільки жінок, а й чоловіків.